Всім привіт, друзі! Рад вас бачити на своєму каналі. І сьогодні відео буде про те, як ми зробили переходну плиту під двигун Д двісті сорок на трактор Т сорок. Дуже багато хто запитував. Це відео для тих, хто хоче модернізувати свій трактор або хто хоче трішки поморочитися. Для того, щоб зробити плиту, нам потрібно корпус маховика Т сорок, плита М Т З і точиться така переходна шайба, як ми можемо бачити. Для того, щоб оцентрувати корпус маховика Т сорок, до плити знизу прикручуємо квадрат. Квадрат, ширина квадрату тридцять міліметрів, товщина двадцять три міліметри. Прикручуємо на дирки, де прикручувався поддон. Ми можемо бачити, ось сюди знизу прикручуємо. Добавляємо шайбу в углу, де стартер. Отут додаємо така шайба. І це все треба профрезерувати на станку під рівну площину. Дирки на плиті Т сорок. Виточуємо бочоночки і заглушуємо. Після того, як профрезерували, ставимо шайбу переходну на плиту зверху і ложимо плиту М Т З. Щас я продемонструю. Така шайба. Це точиться по такому, як у корпусі маховику Т сорок, а це точиться таке, як на плиті М Т З. Ложимо отак. І зверху ложимо плиту М Т З. Так, положили, як ми можемо бачити. І пересверлюємо на станку дирки. І плита готова. Кріплення під стартер остаються Т сорок. Стартер стає з виступом. Зараз я покажу стартер, який у нас стоїть, такий з виступом. Ось такий стартер. Так, і ще хотів сказати, що заливна горовина М Т З, вона ж стоїть по заводу отута. Ну, ми як ставимо переходну плиту, то ми робимо заглушку і заглушуємо. І переносимо її ось сюди. Ось така горовина. Відкривається сюди, масу ми заливаємо.
Так, і ще переносимо щуп. То що в М Т З на цій стороні щуп, а ми переносимо його на ту сторону. Ось. Сверлиться дирка. Ось, витягуємо. Все. Показуємо, масло есть. Хорошо, геть есть. Так. Ну, і вроді би все. Ось таке відео вийшло. Кому відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Що комусь щось буде незрозуміло, запитуйте в коментарях. Обов'язково всім відповім. Всім гарного дня, до побачення.